У Калуші відкрили виставку коломийської художниці Емілії Бережницької. У виставковій залі міста зібрали п'ятдесят чотири картини талановитої мисткині родом з Голиня. Серед них портрети, пейзажі та натюрморти. Емілія Бережницька каже, зараз їй найбільше подобається малювати портрети людей, які надихають.
Я останній раз малюю портрети тих людей, які мені симпатичні, чи то в праці, чи в поведінці, чи, чи якимось винятковим таким заняттям цікавим, які мені подобаються ті люди, я їх малюю портрети. Я вважаю, що хай вони світять своїм світлом, добром на людей, нехай вони впливають своєю красою, так як мене зачарували інші твори. Я це, я це знаю, що це потрібно людям. І тому в такий тяжкий час, як зараз війна, розруха, це дуже, дуже, дуже негативно, але як я бачу, як світяться очі, котрі дивляться там на ту чи іншу картину, мені приємно.
У творчому доробку художниці картини із тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Саме тому на відкритті виставки презентували і книгу Емілія Бережницька «Служіння істині, мистецтву та нації». Над створенням монографії про художницю працювали Володимир Сабадуха та Оксана Тебешевська. Це не просто біографія талановитої мисткині та лауреатки обласної премії імені Параски Хоми, це глибоке дослідження творчості Емілії Бережницької.
Славна художниця, яка не має освіти спеціальної, але сама дійшла до себе. Емілія Бережницька, «Дорога до себе» – це мій розділ, перший розділ, і філософське бачення картини Емілії Бережницької – це розділ, який написав Володимир Сабадуха. Жінка дивовижна, жінка, яка має таку дуже чітку націоналістичну позицію, яка бореться за українську мову, яка, яка за збереження наших звичаїв і традицій, яка сама ці традиції береже, і яка у своїх картинах відображає і красу рідного краю, і е, ті тривоги, які є у кожного з нас тепер. Коли ви поглянете ось на ці картини, то тут і е, тема любові до Бога, любові до рідної землі, і тема нашої історії дуже е, розкрита так нею глибинно. Е, це те, що перепущено через її серце, через її душу.
Загалом книга містить три розділи детального аналізу життя та творчості української художниці. А сама Емілія Бережницька написала вже понад шість сотень картин. Деякі з них можна побачити у виставковій залі до шостого квітня. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».